Бандити-бізнесмени забашляли гроші копам, аби ті допомогли їм мочити бідного мера міста. Хотів би я сказати, що це історія з 90-х, але ні. Це доволі цікава версія подій мера Вишгорода, якого прямо зараз підозрюють у корупції. Відповів хейтерам, так би мовити. Отож, хто насправді бандюк і що взагалі тут відбувається? Коротше кажучи, поліція знайшла два потенційно корупційних епізоди у мера Вишгорода Олексія Момота. Зокрема, на початку вторгнення, от прямо коли росіяни стояли на Київщині, той нібито нажився на екскаваторах, які призначалися для сил оборони. Схему він провернув через підконтрольну фірму і заробив зайві 1,5 лями. Через це суд його тимчасово відсторонив від посади, але Момот не згоден з таким трактуванням. За словами мера, знайти екскаватор було ну дуже складно. Усі продавали тільки за готівку. Але один із командирів знайшов компанію, і закупити екскаватори таки вдалося. Проте обвинувачення копів у тому, що фірма фактично фейкова, Момот вирішив ніяк не коментувати. Далі Момот каже, техніку закупили за ринковою ціною, і це підтвердила експертиза. Хоча правоохоронці певні, що кожен екскаватор можна було придбати на 20% дешевше. Якісь дивні ринкові ціни, які скачуть аж на 20%. Але мер Вишгорода запевняє, справа фейкова, а провина не його, а місцевих бізнесменів, які не знайшли з ним спільної мови. А тому цей бізнес пішов годувати нацполіцію хабарями, аби ті дістали із шафи стару справу 22-го року і копали під мера. Як ще один доказ, Момот доводить доволі дивне засідання суду, те саме, коли його відсторонили від посади. За його словами, судді завчасно сформували вирок на 10 сторінок, адже нарада суддів тривала лише 5 хвилин. Ось такий от цирк прямо зараз відбувається у Вишгороді. Як гадаєте, хто ж насправді правий? Пишіть свої думки у коментарі та надсилайте це відео друзям, які живуть у Вишгороді.